Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про доплату до пенсій для багатодітних мам. Я хочу нагадати, що згідно чинного українського законодавства, жінка, яка виховала п'ятьох і більше дітей до досягнення ними шестирічного віку, мають, по-перше, вийти право на пенсію при досягненні п'ятдесятирічного віку, але при цьому вам необхідно мати п'ятнадцять років страхового стажу. Також ви, як мама п'ятьох дітей і більше, якщо ви народили більше діток, ви маєте право на доплату до пенсії. Дана доплата призначається у розмірі тридцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян і буде виплачуватися вам відповідно разом із пенсією. На даний момент хочу вам нагадати, що прожитковий мінімум для непрацездатних громадян у дві тисячі двадцять третьому році у нас залишився у розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні. Відповідно, тридцять п'ять відсотків від цієї суми становить сімсот тридцять дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Отаку доплату до пенсії ви маєте право отримувати у розмірі сімсот тридцять дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Це стосується багатодітних мам, які е, народили та виховали е, п'ять і більше діток до досягнення ними шестирічного віку. От така інформація для багатодітних мам. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, обов'язково проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, будемо разом з вами слідкувати за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.